Україна та Велика Британія підписали угоду, і тут далі я навіть не знаю, що сказати. Сторічне партнерство. А чому не 200-річне? Ну, хай буде сторічне. Сьогодні до Києва прибув прем'єр-міністр Британії Кір Стармер. У Києві він зустрівся з паном Зеленським. Політики обговорили питання безпеки, а також підписали угоду про, як я сказав, сторічне партнерство між країнами. Давайте послухаємо.
Ми підписали угоду про сторічне партнерство. Ми впевнені у незалежності нашої держави, і це те, що українці вже ніколи не віддадуть. Ми впевнені у наших європейських партнерах, і це те, що зміцнює і Україну, і Британію, і увесь наш євроатлантичний простір.
Документ, шановні друзі, охоплює такі сфери, як оборона, наука, енергетика і торгівля, та передбачає, зокрема, поглиблення обороноздатності, зміцнення безпеки та досягнення консенсусу щодо членства України в НАТО, а також посилення економічного та торгівельного співробітництва. Також угода закріплює, що Велика Британія надаватиме Україні. Оце мені подобається. Я, Максиме, хочу вам сказати, що я, якщо мене вставлять у цей договор, то я готовий навіть не 100 років, а 300 років. Знаєте чому? Тому що Велика Британія надаватиме Україні щорічну військову допомогу щонайменше на 3 мільярди 600 мільйонів доларів.
Протягом 100 років?
Да.
Ой, чесно, ще не ознайомився, цікаво буде подивитися вже.
Ні, ну тут, о, дивіться, написано. Також угода закріплює. Я не знаю, я хочу, щоб 100 років.
Угу.
Мені подобається, коли 100 років така допомога, розумієте? Не менше. На 3 мільярди 600 мільйонів доларів, значить, стільки, скільки буде потрібно.
Ага. Ну, в принципі, навіть якщо 100 років, це 360 мільярдів доларів всього-то навсього за 100 років, а там ще інфляція, то, в принципі, років через 20 це буде там, не знаю, на рівні 300 мільйонів.
Тобто, ага.
Але взагалі, хто підписує сторічні угоди, як не Велика Британія? Ну це ж прям, це ж клас, це по-їхньому.
Да.
Якщо війна, то сторічна, якщо угода, то сторічна.
То сторічна, да, угода сторічна. Під час свого візита британський прем'єр заявив, що Україна повинна мати сильну позицію. Послухаймо.
It has been, and
Наслідком цього конфлікту стало те, що НАТО ще більше згуртувалося, і ми повинні підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно. Але коли ми говоримо, що Україна повинна зайняти якомога сильнішу позицію, це не може бути просто словами. І саме тому я мав такі інтенсивні дискусії з президентом Зеленським.
Так, ідемо далі. Ми тут радуємо, що 100 років. Плануємо, як туди зайти у ці гроші. Поки що нам ніхто не пропонував це. Вам не пропонували?
Я думаю, що треба брати і от просто під відсотки брати, класти на 100 років, також у британський банк, і там щось може і зростеться.
Ага. Там щось, ну, ми поговоримо після ефіру, розумієте? Поки що у мене не виходить. Значить, також до столиці з офіційним візитом прибув, про це менше говорили, але це важливо, міністр оборони Італії Гвідо Крозетто. О, прізвище Крозетто. В посольстві країни коротко повідомили в Києві, у міністра запланована низка зустрічей, міністр оборони. І, ну, давайте трошки про це поговоримо. Про Стармера, ну, як, інформаційно ми все розуміємо. Але от коли приїздить міністр оборони якоїсь країни, для чого він приїздить? Міністр оборони.
І тут ще й важливо, що саме Італії зараз, в принципі, участились ці візити, буквально пару днів тому був міністр оборони Німеччини, тепер міністр оборони Італії. З того, що я розумію, відбувається ґрунтовне обговорення питання миротворчого контингенту. Оцього миротворчого чи гарантійного контингенту, як він там буде називатись. І Італія якраз одна з тих країн, про які йдеться все частіше, яка долучиться до цих гарантій безпеки у вигляді військового контингенту. Я думаю, що в першу чергу обговорення з міністром оборони буде якраз стосуватися цієї історії, тому що одна справа ухвалити політичне рішення, що контингент буде направлено.
Так.
Інша справа – це напрацювати технічні моменти. Тут надзвичайно багато питань. Яка кількість, яке озброєння, логістика, розміщення, фінансування, які зобов'язання, окрім от розмістили контингент, Росія завдала якогось удару, які мають бути наслідки, як хто має реагувати, які у кого обов'язки, який алгоритм взаємодії між цими контингентами, тому що це ж будуть військові ряду країн, тобто ряду європейських країн, швидше за все, Штатів там не буде, але, наприклад, Туреччина.
Так.
Цікаве питання для обговорення. І тому я думаю, що це ось в тому числі і ця історія піднімається. В Європі все більше є усвідомлення того, що ми ну якось несемось кудись не туди. І швидше за все не вдасться, навіть якщо вдасться зараз війну заморозити на якийсь період, то так, як раніше, вже не буде. Запустились невідворотні процеси, і щось з ними потрібно буде робити, і <coughs> просто сказати «я в будиночку» і абстрагуватись не вийде.
Володимир Зеленський запевнив, що Україна передасть привіт російській стороні У відповідь на атаку Києва безпілотними літальними апаратами у день візиту високих гостей до столиці. У свою чергу прем'єр-міністр Великої Британії Стармер сказав, що ця атака нагадує про те, з чим стикається Україна щодня, і наголосив на необхідності підтримки України. Ну, таке додаткове. Ну да, ми взагалі, і як сказати, як він сказав, Україна передасть привіт. Так вона кожен день передає привіт Росії. Щось горить кожного дня. Я дивлюсь оці програми з військовими оглядачами, і там перше питання. Сидить ведучий і каже: пане гість, от сьогодні горіло, і далі по списку, що там горіло. Наскільки оце воно там все згоріло, чи воно не все згоріло? І той каже: ну, взагалі згоріло все, але вони ще вдарять, і воно ще раз згорить. Так що тут, ну, просто привіт кожного дня.
Я думаю, що це має бути щось символічне, тому що щось, от пам'ятаєте, оці славетні кадри, які дуже сильно нас всіх збадьорили і підняли настрій на дуже довго, коли над Кремлем трошки так бахнуло. Нібито нічого, ніякої але символізм був красивий.
А не зробить зараз Зеленський це. І знаєте чому?
Америка.
Саме зараз, да, він не хоче псувати Зеленському.
Ну,
От скажу так, у нас от кожного дня по якомусь заводу. <laughs> Це спокійно, без і так далі, воно там десь горить.
І ніхто не проти, ніхто не проти, ніхто не каже, Україна ескалює, там не треба, ні.
І ніхто не проти, звичайно. Не ескалює, да, горить. А Кремль той ще, Путін же ж може образитись. Розумієте?
Маск ще скаже, що ой, а що це, да, син Трампа.
<laughs> Да, що? І син, і як його, а я його Діджей Венс називаю, бо він такий.
Джей Ді Венс. <laughs> Та можна і так, він такий, знаєш.
Можна і так. Слухайте.